Друзі, всім привіт! Ви на каналі mini farmer. Сьогодні хочу вам показати нашу пшеницю після першого підживлення азотним добривом. У нас падали дощі, земля досить мокра, сьогодні ще падав дощ. І зараз покажу вам, як виглядає коренева система. Вже трохи на вулиці потепліло, ще трохи приморозки є, але вже тепліше. Пшениця починає пускати молоде коріння, кущитися. Є розгалуження, місцями два стебла пускає, місцями три, місцями одне, як де. І скоро будемо вносити ще аміачну селітру другим підживленням. Але будемо старатися розкидати під дощик румом. Так, пшениця вже почала зеленіти, вже почала рости. Ось такий загальний вигляд поля. Так, народ, таке коротеньке відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Так, друзі, ще хотів вам показати нашу дем, нашу демо-ділянку. Тут ми посіяли пшеницю через рядок на тридцять сантиметрів. Ділянка невелика, десь приблизно гектар, може трошки більше. Заклали такий експеримент. Бачив, багато людей сіють широким рядом і кажуть, що розказують, що врожаї хороші. Будемо цього року бачити, як вона себе покаже. Чи зможе вона дати той врожай, що пшениць, що на п'ятнадцятому міжрядді, чи не зможе. Якщо зможе, то добре. Це буде економія посівного матеріалу.
А якщо ні, то будемо сіяти так, як ми зазвичай сіємо. Тут у нас пшениця цього року була сильно підмерзла. Практично було чорне поле. Зараз після підживлення бачимо, що пшениця відійшла, позеленіла, почала активно рости. Ну, будемо бачити, будемо слідкувати далі, як вона буде себе поводити. Так, друзі, на сьогодні все. Таке коротеньке відео. Ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, коментуємо. І всім до нових зустрічей.